Вітаю, друзі! Тарифи на електроенергію підвищать в два етапи. Міненерго розглядає такий розвиток подій, заявив голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко. За його словами, пропозиції надходили ще восени минулого року. Тепер настав час ухвалити рішення на політичному рівні. Відбудеться це, ймовірно, в два етапи. Перший в травні чи червні. Підвищення очікується в середньому до трьох з половиною — чотирьох гривень, сказав Попенко. Людям нема чим платити нинішні тарифи, а вони збільшують і збільшують ще. Результат буде, що люди припинять платити взагалі. Кормити олігархів, кормити чиновників, все це буде припинено. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!